Чи часто ви нагадуєте своїй дитині, що ви її любите? Чи задаєте ви питання, як в тебе справи, як ти себе почуваєш, чи все все добре, який ти молодець, і ви часто хвалите дитину. Це дуже добре, якщо ви так робите. Але є фрази, які руйнують особистість дитині, які руйнують її самовпевненість в собі і самооцінку. Ці фрази, вони звичайні, так думаєте ви, але для дитини вони залишають таку глибочезну рану, з якою дитина може жити все своє життя. І сьогодні я хочу розібрати з вами, які фрази є токсичними і які фрази руйнують самовпевненість вашої дитини. Перша фраза «не вигадуй, це не боляче». Коли дитина або поранилася, або засмутилася з якоїсь дрібниці, ми кажемо: «О, ти не вигадуй, це ж не больно». Що відбувається з дитиною? Дитина розуміє, що з нею щось не так. Чому? Тому що їй болить, їй боляче, це може бути емоційний боль, да, або може фізичний боль. А ми цією фразою показуємо дитині, що вона не повинна на це реагувати. Тобто дитина не повинна реагувати на біль. Дитина не повинна реагувати на якісь дрібні моменти у житті. І це показує дитині, що вона не така, як всі. Багатьох із вас, щоб мотивувати дитину, каже: подивися, наприклад, на Сашка, а він краще робить уроки. А подивися на Марійку, а вона краще спілкується з мамою, чи вчить англійську мову. Що відбувається з дитиною? У дитини руйнується її самовпевненість в собі і самооцінка. Вона розуміє, що мама звертає увагу на іншу дитину, яка краще за неї щось робить. Невпевненість у собі, невпевненість в стосунках з батьками і втрата опори. Фраза «замовкни, ти нічого не розумієш». Фраза, яка руйнує емоційну сферу дитини. Тобто дитина емоціями показала, що їй боляче. Дитина емоціями показала тату, що вона хоче щось змінити, а маму і тато знецінюють те, що дитина хоче сказати. Що відбувається? Знецінення своїх дій, знецінення своїх емоцій, і дитина розуміє, що вона не хоче більше емоційно ділитися з мамою нічим. А потім, як результат такого спілкування, дитина починає замикатися в собі і з вами не спілкуватися. І якщо щось відбувається цікаве у житті або боляче у житті вашої дитини, дитина не є до вас, не йде до вас з підтримкою, щоб ви підтримали, або не йде до вас для того, щоб щось розповісти. Замикається. Фраза «я все для тебе зробила, я все для тебе поклала, а ти такий невдячний». Що фраза показує? Показує, що мама жертвує всім для того, щоб дитина була щаслива, але жертва дитині не потрібна. Дитині потрібна підтримка, дитині потрібна опора бути. А мама як жертва показує, що можна жертвувати своїм життям ради когось. І інша фраза, яка дуже багата в нас на слуху: «Не плач, ти ж мужик». Або для доньці ти повинна бути сильна. Що відбувається? Тут закарбовуються емоції. Тобто дитина, або донька, або син розуміє, що емоції – це погано. Емоції не повинні проявлятися. І що відбувається? Дитина починає бути неемоційною. Дитина не приймає емоції і свої, а що страшно, дитина не розуміє емоції інших людей. Ти мене розчарував. І так, що відбувається з дитиною? Дитина почуває, що якщо вона щось невірно зробить, мама не буде її любити, мама не буде її приймати, і дитина боїться помилитися, щоб мама завжди була задоволена її поведінкою. Це шлях не до перемоги, а це шлях до руйнування. Помилки завжди бувають у житті, і дитина може помилятися. Фраза, яка порівнює відносини до чоловіка, або фраза, яка порівнює відносини до дружини, які ми порівняємо. Да? І коли в нас не дуже гарні відносини. Ти зараз схож на свого тата. І причому ми це кажемо в дуже поганому контексті. Дитина відчуває непотребу у житті. Да, я можу бути схожим на тата. Ну це ж непогано. Дитина буде себе звинувачувати, що дитина схожа на тата. Дитина буде себе звинувачувати, що вона схожа на маму. Будь ласка, ніколи не кажіть таких фраз. Проговоріть ці всі фрази для себе. І як емоційно ви будете реагувати на них. Якщо у вас емоційно дуже-дуже неприємно, якщо кожна фраза визиває у вас якусь емоційну реакцію, запитання, як ця фраза може впливати на вашу дитину. Спілкування між батьками і дітьми – це дуже гарно. Спілкування розвиває комунікабельність, розвиває емпатійність. Але коли ви починаєте розмовляти з дитиною, кожна фраза, яка ви промовляєте, повинна бути обдумана, щоб дитина не травмувалася. Ви згаряча сказали, а в дитині велика рана. Ви сказали просто так і думали, що це не образить дитину. А дитина починає у підлітковому віці ходити до психолога і ці фрази розбирати. Завжди думайте так, щоб ваша дитина була не ображена. Коли сталося так, що фраза, вона вилетіла, скажімо так, да, і ви її промовили. Будь ласка, поговоріть з дитиною, що ви не хотіли її образити, що для вас, да, ця ситуація, вона теж неприємна. Це ситуація, яка потребує розбору, що дитина проговорила, що вона не винна. Дитина проговорила, що вона відчуває від вас підтримку і відчуває опору для вас. Не кожна фраза повинна бути проговорена, кожну фразу можна розібрати, даби фрази ці не руйнували потім поведінку і особистість вашої дитини. І таке питання, чи повинні вибачатися батьки? А вже ж, вибачення – це прийняття того, що ти іноді можеш помилятися. А ми всі можемо помилятися. І я дуже прошу, пишіть ці фрази, які ви думаєте, можуть зруйнувати емоційний стан дитини. І ми будемо розбирати. Кожному з вас я раджу спілкуватися зі своєю дитиною, виправляти свої помилки і бути щасливою людиною.